Мир вам, мир вам, мир вам. Хай благодать вам і мир примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. А день клониться уже до свого кінця. Слава Богу, по милості Його ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, бо велике Його до нас милосердя. Да, інколи ми проходимо долиною смертної тіні, да, інколи ми проходимо долиною плачу, але нам потрібно вірити, що там, за тою долиною, ми, ми увійдемо у той мир, який дарує нам Господь. І навіть проходячи оцією долиною, ми можемо, ми можемо знайти мир, ми можемо знайти благодать, ми можемо знайти милість нашого люблячого Господа Ісуса Христа. Слава Богу, слава Богу! Давайте не забувати про те, що наш Господь – це добрий пастир. Він нас упокоює на злачних пажитях і водить до во-, до вод тихих. Не тільки до тихих, але і ще і до чистих, тому що Слово Боже, воно чисте, воно дорогоцінніше всіх скарбів землі. Слава Богу, слава Богу! Сьогодні мені довелося побувати в місті Білефельд, тож я знімала невеличкі ролики і зараз все змонтуючи, відправлю вам такий невеличкий ролик «Подорож по місту Білефельд». А, е, подорож по місту Білефельд. Город Білефельд. Вигляд зверху. Є і сучасні споруди, і старовинні. Тут такий гарний зелений парк. Доріжки, ми вибрались на гору. А ще тут є такі прикольні лежанки, можна полежати. Так, ми продовжуємо нашу екскурсію. Дуже мені до вподоби оці шпилі на церквах. Вони дуже-дуже високі, і їх будували високими для того, щоб люди з усіх кінців міста бачили, де знаходиться церква, і йшли до церкви. Звичайно, були і дзвони, все це було, хоча це католицькі церкви, і тут більше грає органна музика, але все рівно отакі великі шпилі, це була е, така, це була ознака, що тут знаходиться церква. Місто дуже-дуже велике, Більше, звичайно, старовинних будиночків. Хоча деякі, от там вдалині ми бачимо сучасні, і для мене вони, ну, не дуже прикрашають місто, а навпаки якось не дуже сюди вписуються. От, ось таке велике місто. Піднялися на, на таку вежу, отам внизу, отам внизу, десь, якщо камера покаже, отам люди ходять далеко, де, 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 спіймати тих людей не можу. Великий парк, отам ще є така е, площадка. Зараз піду трохи, трохи далі в інший бік, але там дуже-дуже вітряно. Так цікаво, з цього, з цього боку не, немає вітру, а з другого боку вітрисько. Але покажу вам все рівно, як розташоване місто прямо на холмах. І так, давайте подивимося. Така невеличка. Подивіться, ось до один пагорб, інший пагорб. І це все місто на таких ах, холмах. А от забудова із таким коричневим дахом, це у них фабрика спецій і солодощів. От тут розташована така фабрика. Далі ще прогуляємося ще. І от зараз уже, от ми трішечки пройшлися, і вже тут, і вже тут дує місто на таких холмах. А от перед нами це оце все далі, далі, далі. Це все дитяча лікарня. На превеликий жаль, нам потрібно було приїхати сюди знову з онуком. А перед нами ми бачимо таке, таке коло. Це місце, куди, коли, куди приземляється вертоліт. Коли потрібно дитину кудись екстрено звідкись привезти, то використовують навіть вертольоти, і вертолітна така місце для посадки, куди сідає вертоліт в екстрених випадках. І знову бачимо такі схили. Знову ота, отака висота, це дворик оцього замку, це сам замок. Оце замок, тут якісь вельможі жили. Е, далі. А далі пішов, пішло теж місто і дуже великий парк, дуже великий зелений парк. І там ще є пам'ятник, не знаємо, кому ми не, не прочитали, чи засновнику, чи тому, хто, ну, скоріш за все, засновнику цього, цього замку. Ось так Несподівано ми побували в цьому містечку, і я вам показала також невеличке місто, хоча воно, ну, велике місто, не Одеса, але не мале місто, називається Білефельд в Німеччині. Зараз звід, звідси покажу ще. Отаке велике місто. Піднімаючись цими сходами, сьогодні ми відвідали місто Білефельд і піднімаємося на велику таку башту. Такі великі сходи старовинні. І піднімаючись на цю башту, я згадала, колись давно мені наснився сон, що я теж піднімалася такою дерев'яною, такою дерев'яною, такими дерев'яними сходами, але постійно в мене були люки. Зараз тут, бачите, вже пішла гвинтова лінія. І коли я підіймалася, в мене постійно були, буде уривками весь, все моє, весь, весь мій запис, вмістіть мене. Зараз я буду, знаєте, нас, вперед було легше, не так страшно, а назад уже потрібно потихеньку, потихеньку, потихеньку. І так, отам висота, і ми підіймалися. Хоча не так було важко, як я думала. Тільки оце одна сходинка, потрібно опуститися акуратно. Якби не знімала, можливо, б вийшло швидше спускатися. І так щодо мого сну, можливо, комусь він також знадобиться. В моєму снові я підіймалася, теж була дуже-дуже велика хвиля, і я е, тікала від тої хвилі, і, мені, і була теж отака невеличка башта, по яку, в яку я забігла і потім підіймалася по сходах. І сходи були отакі дерев'яні, але з обох сторін не були отакі поручні, а були стіни. Тобто я попадала ніби в тунель. І от я піднімалася по цим сходам і доходила до однієї, от, до такої смотрової якби, площадки, і була криш, такий люк, ну як дерев'яний люк, як ми, буває у деяких у е, стелях, щоб на чердак, тобто люк дерев'яний. І я, прикладаючи зусилля, підіймала той люк, і знову були сходинки, і сходинки нагору. І от таких перешкод, я не пам'ятаю, скільки було, але їх було чимало. І я постійно підіймалася, підіймалася, відкривала оті люки і знову підіймалася. І коли останній люк я вже відкрила, То я побачила дуже-дуже багато світла, зелену, зелену галявину, і двоє людей стояло і зустрічало мене. Першим був пастор, і другим був ще одна людина, яка посміхалася мені. Можливо, це був Ісус, можливо, це була якась інша людина. Я поки що не маю ніякого такого откровення, але я добралася на гору. Тому, проходячи якісь отакі випробування в нашому житті, нерозуміння, коли ніби ти піднімаєшся, піднімаєшся, але не бачиш просвіту, тільки якісь старі сходинки, тільки щось таке незрозуміле. Ми все рівно повинні рухатись далі, ми все рівно повинні підійматися. Як би нам, як би ми не бачили, ми не, я не бачила того світла, розумієте? Але я, довірившись Господу, піднімалася і піднімалася нагору. Я не спустилася назад, я не кинула це все, я підіймалася нагору. Отак Господь говорить нам сьогодні усім, незважаючи на те, що відбувається в нашому житті. Інколи ми не розуміємо, чому це відбувається. Інколи у нас просто опускаються руки, але Господь каже, підіймайся нагору. Піднімайся нагору, довірся мені, і я покажу тобі оте, от ті злачні пажиті, де ти вийдеш і де ти знайдеш багато-багато світла, багато тепла, багато посмішок. Ти отримаєш перемогу. Тому я кожного з нас надихаю, і себе, і вас. Не здаємося. Підіймаємося вгору, дивимося на наш дороговказ, на Ісуса Христа. Навіть інколи не розуміючи, чому відбувається те чи інше в нашому житті. Ми не будемо здаватися, ми будемо дивитися на Нього, ми будемо укріплюватися в вірі і рухатись вперед. І хай допоможе нам Господь. Амінь. Хай благословить всіх вас Господь, хай милість Божа, покров і захист Його буде над кожним із вас в ім'я Ісуса Христа. Господи, великий, чудний, милосердний, покрий всю Україну своїм крилом в ім'я Ісуса Христа. Заборони ворогу знущатися над нами, над нашими селами, містами, над нашими людьми в ім'я Ісуса Христа. Ми Тебе благаємо, як діти Твої, які приходимо до Тебе, до Твого престолу благодаті і молимо Тебе, захисти нас, захисти нас. Куди нам іти? Тільки до Тебе. Ти маєш потоки життя, то ми обираємо життя і кажемо: Господи, ми обираємо життя, заборони нашому ворогу знущатися над нами в ім'я Ісуса Христа. Хай прийде вже мир на нашу Україну. Тихої, мирної ночі тобі, Україно, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.